Про націю, її характер та долю – усе це давно закарбовано в книгах. Твори на тему війни у сучасній українській літературі знаходять свого читача.
Перша книга, яку би я порадила почитати, вона вже давно, так би мовити, на е, слуху, це Тамара Горіха «Зерня доця». Е, Я би порадила е, твори, навіть я собі ось сьогодні підготувала такий перелік, які, на мою думку, твори, які, на мою думку, варто сьогодні читати. Це «Котик-півник», «Шафка» Олександра Мехеди. Це Світлана Талан «Оголений нерв. Повернутись дощем». Якщо схильність є і інтерес до різножанрової літератури, є література сьогодні на такий смак, але це буде чесна література, яка буде торкатися всіх струн нашої душі. Фантастично-містичні твори, якщо хтось любить, це теж зараз, так би мовити, в тренді. Влад Сорд «Безодня», Вікторія Штепура «Спливе за водою». Е, і, звичайно, Віталій Запека «Цуцик», звичайно, Валерій Ананьєв «Сліди на дорозі» і Сергій Сергійович Сайгон «Юпак». Ось ці твори, які, я вважаю, сьогодні обов'язково мають бути прочитані, прожиті і е, мають поставити все на свої місця.
Важка тема стала своєрідним викликом для дитячої літератури. Сучасні письменники зуміли знайти слова, аби розповісти дітям про війну, говорить Наталія Мельник.
Там література Аліска «Фронтова лисичка» Олени Мокринчук і «Кексик-захисник» Інни Курило. Прекрасні твори, які з певним таким відтінком ось любові до дітей, з певним відтінком гумору, оцього оптимізму, який завжди відчувають діти і дорослі біля дітей, розповідають про важливі речі, бо ми зараз формуємо нове покоління. І це покоління має добре розуміти, що ми зараз переживаємо.
Юлія Вітряк, Валерія Косигіна. Цей день.